Заняття в середній групі «Три дороги, три шляхи». Привіт, друже! Сьогодні в нас незвичайна подорож на потязі. Подивись, як з'єднані вагончики. Чи правильно? Ні, вагончики з'єднані не по порядку. Давай їх поставимо вірно. Ось так. Сьогодні ми подорожуємо в останньому вагоні. Якою цифрою позначений його номер? Цифрою три. Чого буває три? Три друга, три бажання, три порося з казки, три їхні хатинки, три іграшки, три герої казки, троє дітей, які працюють. А якщо ми зараз говоримо про дороги, то три дороги, три шляхи. Роздивись приклади трьох доріг. Буває, що перед тобою лежать три дороги. І в залежності, яку дорогу ти обереш, такий і результат отримаєш. А буває, що в кожного свій шлях. Ці шляхи можуть перетинатися, але у кожного буде свій результат, свої досягнення. Дуже часто перед людиною стоїть складний вибір, який шлях обрати. Цей вибір залежить від різних життєвих ситуацій. Що ти хочеш, що ти можеш, що тобі треба зробити. Так і коли ти хочеш пізнати світ, хочеш подорожувати, ти стоїш перед вибором. Летіти, їхати, плисти. Треба знайти для себе переваги і вади подорожі цим способом. Давайте розбиратись. Самий швидкий вид пересування – це літак. Він може доставити вас в різні найвіддаленіші куточки світу. Через те, що літак дуже швидкий, подорож займає небагато часу. Пасажиру під час польоту надається їжа та напої. Також під час польоту пропонують всілякі засоби, щоб скоротати час. Подивитись фільм, ознайомитись з пресою або погортати журнал. Дуже вражає вид з ілюмінатора, так називаються герметичні вікна круглої форми. Недоліки цього виду подорожі – ціна квитка, залежність від погоди. В грозу або при високій туманності рейс відкладають. У деяких людей спостерігається заколисування, а також страхи висоти.
Якщо ви оберете для подорожі морський лайнер, ви отримаєте багато комфорту. На сучасних лайнерах пропонують багато різних розваг – концерти, вистави, анімація, спорт, басейни, ресторани, зручні каюти. Недоліки – це те, що лайнер під час круїзу відвідує декілька країн і в кожній зупиняється тільки на один день. Тому важко дізнатися багато цікавого про країну. Також деяких людей подорож морем викликає морську хворобу, яка не дає відчути задоволення від подорожі. Їхати можна своїм автомобілем. Тоді ти відповідаєш за безпеку подорожі, сам керуєш авто, сам обираєш шляхи подорожі. Через те, що водій швидко втомлюється, треба часто зупинятись. Але автомобілем можна поїхати туди, де немає моря і близько немає аеродромів і не проходять залізничні колії. Також поїхати можна потягом. Це недорогий вид подорожі. Під час подорожі потягом, через те, що подорож займає багато часу, можна у вагоні навіть поспати. Для цього є умови. Залізничні сполучення є між майже усіма містами, але між континентами сполучення немає. Потяг по морю чи океану не поїде. Щоб подорожувати усіми видами транспорту, окрім авто, треба заздалегідь купити квитки, зібрати багаж, підготувати документи, гроші. Щоб подорож запам'яталася, треба з собою взяти фотокамеру. З подорожі на згадку треба привезти сувеніри. Ну що ж, обирай свій шлях, а також свій вид подорожі. Вперед за новими знаннями і враженнями! Бажаю успіху!